Ви мрієте про дитину, чекаєте її появи на світ або вже бавите своє маля, тоді передача «Мамина школа» саме для вас. Коли в сім'ї чекають поповнення, у майбутніх батьків виникає багато запитань. Школа відповідального батьківства допомагає знайти відповіді на них. Учасники задоволені, тут є можливість поспілкуватися з людьми, яким не байдуже, чим переймаються вагітні жінки та їхні родини. Крім того, заняття допомагають перебороти страх перед пологами, а очікування малюка стає справжнім святом.
Підготовка полягає і в отриманні теоретичних знань, а також тут проводиться і лікувальна фізкультура жінкам, яка фізично допомагає жінкам себе комфортно почувати в період певних таких фізіологічних змін, які відбуваються з її організмом. Ну і основна підготовка йде в нас і до пологів. Зокрема, ми пропагуємо партнерські пологи, так як бачимо, що це дійсно достатньо ефективні пологи, коли вони партнерські, тому що і ризики ускладнень, і тривалість пологів, є надзвичайно хороші результати.
У пологових будинках України партнерські пологи перестали бути чимось унікальним. Якщо ще десять років тому таке могло відбутися за великою домовленістю або знайомством, то зараз пологи із близькою людиною дуже поширені. Хтось скаже, що це данина моді, американські штучки. Хтось вважає, що чоловікові в пологовому нема чого робити, тому що пологи – це тільки жіноча справа. Але чимало і прихильників.
По-перше, чоловік сам наполягав на цьому. По-друге, ну я так також рахую, що це рідна людина, людина, яка безпосередньо тато тієї дитини. І тобто, ну, набагато буде легше. Набагато буде легше родити і психологічно.
Не боїтеся?
Ні, я морально і фізично готовий, готовий її підтримувати завжди.
Ні, не страшно. Ну, я думаю, що все буде добре і головне позитивний настрій, щоб завжди бути в позитивному настрої, і все буде добре.
Я хотіла, щоб він зразу був, але щоб також був підготовлений до цього морально.
Раніше з чоловіками не народжували, а тепер ви б радили народжувати з чоловіком?
І так.
Чому?
Я думаю, що це підтримка моральна і фізична кожному буде потрібна.
Спочатку ми вважали, що ми не будемо разом народжувати, бо я боялася, що чоловік впаде в обморок біля мене. І, але з другого боку, послухавши школі материнства інформацію, ми сприйняли його так, що чоловік, він якраз сімдесят відсотків допоможе жінці при родів. Крім того, він сам хоче взяти в цьому участь. Тому я буду дуже задоволена, якщо кохана людина буде поруч при народженні нашого первістка.
Бути в такий період зі своєю половинкою, близькою людиною і матір'ю вашої дитини – можливість отримати незабутні відчуття.
Я рахую, що це є на першому місці, тому що все-таки пологи можуть закінчитись непередбачено. Післяпологовий період також в різних жінок буває по-різному, але, власне, психологічне налаштування, віра в себе, віра в свої можливості, в те, що буде все добре, все, що не сталося найкраще, вона має дуже велике значення. І для вагітних жінок це є дуже вагомим фактором. Тим більше, що під час вагітності жінка, вона знаходиться в стані неочікуваності, тобто вона не знає, що її чекає, для неї закрита вагітність, вона все-таки може тільки уявляти собі, як відбувається внутрішньоутробний розвиток, вона тільки робить перші, скажімо, кроки в своє таке спільне сімейне життя, яке вже буде складатись з трьох чоловік. І тому, звичайно, що для неї от саме навчання і підтримка, групи підтримки, психологічне налаштування, позитивні афірмації – це для неї має дуже важливе значення.
Важливо знати, що спільні пологи – це не просто поява чергового індивідуума на світ. Це золотий внесок до скарбниці сімейної духовності, значний внесок у родинне будівництво. Так що, чоловіки, подолайте можливі упередження і побувайте на спільних пологах, не пошкодуєте. Не секрет, що поява малюка на світ багато в чому змінює спосіб життя сім'ї. В основному це стосується молодої мами. Їй належить освоїти важливу і не цілком звичну роль, до якої не готують ні в школах, ні в інститутах. Догляд за дитиною вимагає сил і часу, знань і навичок, обміну досвідом та готовності змінювати стереотипи.
Це просто неймовірні враження, щастя, радість, коли дитинка біля тебе очікувана, яку чекаєш, плекаєш, виховуєш. Коли він все мамину цицю, це взагалі просто супер.
Ви зразу хотіли, планували годувати грудьми?
Так, звичайно, тільки грудьми.
Багато мамів відмовляються для фігури, для статури. От що б ви порадили мамам все ж таки, які ще вагаються?
Які спробують це, це ніколи не, ну, не захочуть інакшого. Ні фігури, ні статури, тому що дитина – це головне, і для, це для неї дуже важливо. І для мами також.
Дівчинка має таку нівроку вагу чотири сімсот п'ятдесят грам. Ну, взагалі, я буквально два дні тому родила тільки. Трохи важко було, але завдяки медичному персоналу родильного будинку це взагалі це колосальна підтримка. Дуже вдячна Валентині Дмитрівні, Ірині Миколаївні, Ірині Іванівні за підтримку. Без них я б не справилася б з такою дівчинкою. Але взагалі я сама родила без операції. Думаю, що виносити дев'ять місяців дитинку і не годувати грудьми – це просто нелогічно взагалі. Ну, взагалі, враження такі цікаві на перший <laughs> погляд, незвичайні, але приємні, однозначно. Я би порадила всім матерям пробувати годувати грудьми. І думаю, що практично дев'яносто п'ять відсотків жінок, вони здатні це робити. Можливо, з якихось причин може спочатку не виходити, але головне пробувати. Тоді все вдасться. Хотіти, головне мати бажання.
Чи важко?
Ні. <laughs> Не знаю, мені здається, що можливо буде важко вдома, але поки тут допомагають, дуже добре, не важко.
Я досвіду грудного годування ще не мала. Це моя перша доця, перша дитина, але я завжди, як думала про грудне вигодовування, плюси і мінуси. Звичайно, грудне вигодовування – це тільки плюс. І як для дитини, і для мами. Поживні речовини, антитіла в перші дні даються. І дитинка потім здоровіша стає, більший контакт з мамою, дитина потім більше прив'язана до мами, більше на інстинктивному рівні навіть. Враження тільки позитивні. Можуть зіткнутися з якимись маленькими проблемами, але ніколи не зупинятися на таких проблемах і старатися все краще і краще вигодовувати. Ви все зможете, якщо будете старатися, так.
І які є переваги грудного вигодовування саме для вас? В жінки, котра вигодовує грудьми, в організмі виділяється окситоцин, гормон. І він сприяє скороченню матки і зупинці, не дай Бог, якщо би була кровотеча, зупинці кровотечі. Друге, часті годування грудьми попереджають відновлення менструацій і запобігають в такому випадку небажаній вагітності. Це вже мама повинна знати вдома. Знижує ризик захворювання молочних залоз раком, знижує ризик захворювання яйників, знижується ризик нагрубання грудної залози. Чим частіше ми дитинку прикладаємо до грудей, тим краще йде випорожнення молочної залози. Молочна залоза стає м'якою, гарно виділяється молозиво, тобто це є профілактика нагрубання, а також маститу. Тим більше ми дивимося на маму щасливу і задоволену. Це говорить про те, що чим більше мама годує грудьми, тим менше в неї є ризик після пологової депресії. І ще дуже важливо, що розвивається почуття материнства. І, можливо, наша гарна мамочка ще через рік-другий знову буде у нашому закладі.
Грудне вигодовування встановлює психоемоційний зв'язок разом із дитиною.
Спочатку буде нелегко, але потім все налагоджується, і команда «Мамина школа» допоможе вам, чим зможе.
Грудне вигодовування, воно є надзвичайно важливе і є переваги не тільки для дитини, але є переваги і для матері. Я зараз назву вам основні переваги для дитини. Насамперед, що грудне вигодовування – це є ідеальна їжа для немовляти. Вона завжди тепла, вона завжди стерильна і вона натуральна. Вона легко засвоюється організмом і повністю ним використовується. Грудне вигодовування, воно, молочко, яке перебуває в молочних залозах, воно з віком збільшується відносно потребності дитини, що в перший місяць, наприклад, одна кількість молока, але з віком, з часом цього молока виробляється значно більше у дитини. І грудне молочко може повністю забезпечити харчування до чотирьох-шести місяців, як в якої дитини. Склад грудного молока, він змінюється відносно росту дитини, це також дуже важливо. Діти, які годуються грудним молоком, вони рідше хворіють, в них набагато кращий імунітет, вони менше страждають хворобами шлунково-кишкового тракту. Грудне молоко, воно вмістить в собі надзвичайно велику кількість біологічно активних чинників, які дозволяють виробити дитині хороший імунітет. І ще чисто психогенний такий фактор. Дитина, яка знаходиться на грудному вигодовуванні, в неї набагато кращий контакт з матір'ю, ця дитина набагато спокійніша, ця дитина краще розвивається навіть інтелектуально.
У перші півроку життя дитини годування грудьми займає багато часу, і тому важливо, щоб і мама, і дитина розташовувалися максимально зручно. Комфортне положення допоможе малюку правильно захопити сосок і утримувати його в роті, а мамі відпочивати в цей час. Правильне прикладання, особливо в перші тижні після народження, допоможе уникнути тріщин сосків, застоїв молока і повільного набирання ваги.
Дуже важливо, коли мама вибере правильне положення годування дитини, тому що одна дитина краще висмоктує груди в одному положенні, а інша дитина хоче іншого положення. Але добре, коли це відбувається в різних положеннях. Це положення називається лежачи на спині. Жінка лежить на ліжку, дитинка рівненько лежить тілом до тіла біля матері і триває процес годування. Носик звільнений, дитинка дихає, дитинка захватила сосочок разом з ареолою, і мати відчуває, як дитинка ковтає.
Друге положення, в якому можна годувати дитину, це положення на колінах. Коли на коліна ставиться подушка, на подушку ложиться рівненько дитина, голівка може бути трошки вище рівня ніжок, і дитинка прикладається до грудей. Третє положення називається положення колисочки, коли дитина знаходиться в руках матері, як в колисочці. Цю позу, до речі, облюбовують більшість жінок. Ближчий контакт до тіла, очі в очі, дитина спокійна і мама дивиться, як дитинка ковтає. Годування дитини називається положення футбольного м'ячика. Так ніби жінка тримає футбольний м'ячик. Тут знаходиться подушка, дитина рівненько лежить на подушечці і також очі в очі. Дитя бере сосочок разом з ареолою, відчувається, як дитина ковтає. Все гарно.
Тож правила встановлюються тільки між мамою і самою дитиною. Звикнувши один до одного, вивчивши один одного протягом першого місяця життя, молода мама навчиться годувати, а дитина смоктати. І це будуть тільки ваші правила. Народження дитини – це, безумовно, велика радість для мами. Шкода, що іноді затьмарюється ця радість втратою колишньої привабливості. Однак із зайвою вагою, пігментними плямами і розтяжками можна поборотися. У цій рубриці йтиметься про пігментні плями, які найчастіше з'являються саме у вагітних жінок. Вони проявляються на обличчі, в зоні декольте, бувають навіть на спині. Зазвичай після перших післяпологових місячних ці плями зникають, але можуть залишитись і назавжди. Чому ж саме у вагітних найчастіше проявляється пігментація?
Зміни в організмі жінки спричиняють зміни і у нашій шкірі, у шкірі жінок. Шкіра стає більш чутливою, більш проникною, безпроникною для всіх хімічних складників засобів, якими ми користуємося. Також у шкірі збільшується кількість меланіну. Меланіну, тому вагітні жінки помічають на собі збільшення пігментних плям, посилюються, посилюються веснянки, посилюється забарвлення шкіри. Це все ми помічаємо під час вагітності, кожна жінка. Щоб не з'являлися ці пігментні плями у вагітних жінок, треба користуватися сонцезахисними кремами. Майже, можна сказати, з першого дня нашої вагітності. Так як зараз весна, от зараз вже починати ними використовувати. І тому ми можемо зупинити появу і навіть попередити їх появу. Також, що треба звертати увагу при вагітності, використовувати тільки засоби для чутливої шкіри.
Для чутливої шкіри сонцезахисні креми мають бути тільки для чутливої шкіри. Так як ми сказали раніше, що шкіра є дуже проникна. Підвищена проникність проходить все, що ми туди накладаємо. Тому я би радила купляти, використовувати тільки аптечні лінії, аптечні серії. Після родів треба звертатися зразу до косметолога, щоб він зразу до косметолога або до лікаря-дерматолога, щоб він зразу порадив, що робити і як боротися. Вже пішли такі великі пігментні плями темно-бугрого кольору, то потрібно вже використовувати відбілюючі системи, відбілюючі, ну, відбілюючі салонні процедури, ну і відбілювання вдома. Якщо ми побачили тільки під час вагітності, тільки збіль... ну, більша інтенсивність веснянок стала, там чуть-чуть вони темніші, то відбілювання можна обійтися і вдома. Як правило, після вагітності колір шкіри стає в норму, воно регресують в нормальний свій колір.
Чи можна запобігти або й позбутись пігментних плям? Так, якщо знайти причину їх появи. На думку лікарів, однією з головних причин прояву пігментації може бути нестача в організмі фолієвої кислоти. Щоб її поповнити, потрібно їсти більше овочів, салатів, шпинату і капусти.
Відбілювання має бути дуже щадящим, щадящим, з натуральними складниками. Ну, зараз в більшості використовується з АХ-кислотами від вибілювання. Це є навіть є вже щоденні креми, яка жінка використовує, і воно полегесенько воно відбілює. Бо ми зараз ми говоримо про домашній догляд. Тому що більш агресивне вибілювання це вже проводиться в салонах процедурами. З АХ-кислотами також домашні лінії можна ще що народними методами вмиватися кислим молоком, вибілювати лимоном. Чудово допомагає.
Спеціалісти пігментні плями відбілюють з допомогою масок з бодяги і саліцилової кислоти. Крім цього, застосовують і киснево-стимулюючі процедури. З їх допомогою шкіра наповнюється киснем і звільняється від шлаків. Існують і більш радикальні методи, якими користуються косметологи для усунення пігментних плям. Наприклад, знімають верхній шар шкіри протягом декількох сеансів струменями дрібної піщаної крихти. Останнім часом при пігментації дуже широко застосовують лазерну терапію. Засобів боротьби з пігментними плямами є безліч, але слід уважно їх вибирати. Тож будьте красивими і здоровими. А у нашій наступній передачі дивіться. Перші три тижні вагітності – період адаптації. Ви звикаєте до думки, що тепер не самі. Від захоплення переходите до жалю, непокоїтесь щодо майбутнього, хвилюєтесь за дитину. Як ви уявляєте своє маля у віці трьох тижнів?
Маленькі неприємності діток. Ви помітили на личку свого малюка прищики, а на голові підозрілі кірочки? Побачили, що в очках дитини стоять слізки, а маленький носик дивно сопе? Не поспішайте панікувати. Минула вагітність та пологи. Дні, насичені малюковими клопотами, з часом подарували нам чергове хвилювання, інтимне життя. Але після пологів воно набуває іншого сенсу і мети. Чи готові ми до цього? На це і багато інших питань ми шукаємо відповіді.
Я на солнышке сижу, я на солнышко гляжу, все сижу и сижу, и на солнышко гляжу.
Не сижу, а лежу.
Это ты лежишь, а я сижу. Носорог, рог, рог идет, крокодил, дил, дил плывет. Только я все сижу и на солнышко гляжу.
И все-таки надо петь лежу.
И раз.
Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу, все лежу и лежу, и на солнышко гляжу.
И раз.
Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу, все лежу и лежу, и на солнышко гляжу.
Усі батьки люблять гратися зі своїми дітлахами, чи то запуск повітряного змія, чи то пошук піратських скарбів, чи то гра ось таким равликом. Усі веселі і цікаві моменти в житті заслуговують нашої уваги. Надсилайте свої фото на нашу адресу: Тернопіль, бульвар Шевченка, сімнадцять, обласне державне телебачення, або на електронну скриньку, яку ви бачите на своїх екранах. Чекаємо!